Друзі, всім доброго ранку. Сьогодні буде незвичайна рибалка, тому що це моє перше відео на українській мові. Ну, принаймні спробую його зняти на українській мові. Тому, щоб в коментарях мене сильно не забанили, підтримуйте підпискою, лайком. <laughs> Заодно подивимося, скільки підписників відпишеться від мене. Ловити буду сьогодні на флет фідер. Приїхав я на невеличку таку водойму кар'єрного типу. Так, зараз вам покажу. Ну, таке озеро невеличке. Тут більш мілка вода, а тут є глибини до п'яти-шести метрів на цій стороні. Хочу зараз обійти озеро і спробую загодуватися під тим берегом. Буду звідси закидати. Дистанція, ну, плюс-мінус десь шістдесят-шістдесят п'ять метрів буде у мене. Спробую якось так ловити. Прикормочка у мене там разний пелець, там, ну, гранули, галібут, там і розчинні різні. Зараз буду розкладати все своє місце, так що дивіться, не переключайтеся. І ще раз попрошу поставити лайк, підтримувати канал підпискою. Ну, для мене це дуже важливо. Сьогодні у мене такий переломний момент. Ну що, друзі, один фідер я вже закинув. Буду починати сьогодні з лимонного корму. Такий у мене лимонний корм. А ще маю такі аптерси, лимон-апельсин. Зараз ще, мабуть, замішаю якоїсь ананасової солодкої прикормочки. Є там у мене ще галібут пелець. Попробую. А ще дивіться, такий прикол. Поки йшов кормитися, назбирав яких гарних грибочків. Грибів просто не знаю, дуже багато. Якщо рибку не зловлю сьогодні, то хоча б гриби вже назбирав. Пізніше ще піду, пройдусь там по чагарниках різних. Мабуть, там ще щось буде. Це взагалі нікуди не заходив, нічого. Просто так, як йшов по стежці, так і стояли гарні такі грибочки. Ну добре, буду розкладати <clears throat> ще один фідер. Не знаю, яку насадочку поставлю, зараз вам все покажу. Подивимося, може щось у нас і клюне сьогодні. Сьогодні в мене взагалі в планах взагалі так насолоджуватись природою, трошки познімати. Рибка сьогодні не головне. Як я вже казав, сьогодні такий переломний момент трошки у мене на каналі. Ну нічого. Просто хочеться, щоб мої відео рекомендували більше в Україні, ніж в країні агресора. Хай собі самі знімають, дивляться.
Ну добре, буду я продовжувати. Закинув я, друзі, вже й другий фідер. Прикормочка у мене та ж сама. Але на насадку я поклав такий аптер скрильовий. Зараз буду чекати п'ятнадцять-двадцять, так може двадцять п'ять хвилин. Буду перезакидатись, міняти насадочки. Ну і буду показувати, що, що, що з того виходить у мене. Ну, зараз сонечко вийшло, така гарна погода, кінець вересня. Думаю, рибка якась мала би клювати. Замочив я, друзі, такі галібут гранули. Хочу попробувати. Є у мене привезли мені з України Баунті такі насадочки. Криль Robin Red маю. Маю Squid Bloodworm. Що тут у мене? Ага, ще є такі мандаринки попапчики, теж попробую. А ще маю такий криль кранбері. Коротше. Буду пробувати якісь такі, хочу з цими гранулками. Якщо що, друзі, сильно не критикуйте, мені тяжко концентруватися на одній мові, тому що я кожен день в житті спілкуюся на чотирьох мовах. Думаю, не кожен це зможе. Це угорська, російська, чеська та українська. Ну, по роботі мені так треба. Змушений спілкуватись на чотирьох мовах, так що ставте лайк, коментар, як вам моя українська. Буду дуже радий почитати ваші коментарі. Щось попустило в мене. Якась покльовочка. Да, невеличкий підлящик клюнув на попапчик. Ну, це означає, що щось вже підійшло на точку. Такий гарнесенький. Зразу його відчіпимо тут. Хай пливе собі. Давай. Ну гуляй, друже. Не хочеш? Втомився. А, йому зі мною цікаво просто. Що ти? Та нічого з тобою не робили. Давай. О, <laughs> поплив. Ну, перша рибка є, друзі. Хоч якась. Якраз вже був час перезакидати. Насадочку я поки що не міняю, попробую ще з цією насадочкою <clears throat> один-два заброси зробити. Тому що вона тут працювала завжди.
Зв'язав я, друзі, повідки. Взяв один такий, зробив цей кальмар персик, а другий часник миндаль зробив. А ще маю такий активатор гель. Буду пробувати теж часник миндаль. Поки що покльовочок не було ніяких. Оп, зараз щось там дергаю. Подивитися, що там. Я вже навіть, а мабуть, криль Робін Ред я поклав, мабуть. Я ще добре пам'ятаю. Так, підлящик малий. Ну, якраз є привід перезакинутися. Знову невеличкий. Криль Робін Ред йому сподобався. Віддай гачок. Все, пливи. Пливи давай. Покладу сюди зараз <clears throat> кальмар персик. Візьму зараз цей гель. Так зразу сюди кормушечку трошки налью. Ой. Зверху покладу насадочку та насиплю гранул. Так. Небагато. Трошки вистачить. Ну, якось так. Можеш закидати. Покльовочки. О, це вже буде коробчук. Невеличкий. Зараз, якщо витягнемо, подивимося. Багато трави на дні там. Лізе в траву, блін, відчуваю, як її там косить. Ходи сюди і так відпущу тебе. Буде щось більше, може, заберемо додому якогось. Це взагалі малесенький.
Ну, засікся добре за губу. Лимон-апельсин з лимонним кормом. О, такий малесенький попався. Йде додому. Йдеш, йдеш. Так, друзі, рибка клювати відмовляється. Було кілька підлящиків невеличких, один коробчук, такий, <laughs> скажімо, малесенький дуже. Ну, але для мене це сьогодні не головне. Я відпочив, гарно подихав свіжим повітрям, поміркував там про майбутнє, скажімо так. На наступ-, на наступному тижні планую поїхати з батьком на водосховище. Ну, там я вже думаю, коропа половимо так непогано. А зараз хочу пробігтися там по чагарниках, подивитися грибочки. Сьогодні я вже трошки розбирав, показував вам. Ну, а зараз хочу так нормально пройтись, подивитися, що там ще росте. Дивіться, друзі, який красень стоїть. Оце красунчик. О, який гарнесенький. Супер. Біля озера, бачите, такі чагарники ростуть. І тут ростуть гарні грибочки. Зараз ще пробігуся довкола по всій території. Думаю, щось ми назбираємо. Тут зразу ще один гарнесенький. О! Оце день сьогодні. Ще такий маленький, молодесенький. Клас. Вже маю три штучки знайшов. Йду далі, продовжую збирати, подивлюся, що тут є. Трошки незручно тут ходити в цьому, але воно того коштує. Так іду, іду, друзі, дивлюсь. А тут такий красень сховався. О, це гарненький. Зараз ножичка візьму.
О, от такий красунчик. Супер. Дивіться, друзі, які красунчики жовтенькі. Просто як намальовані вообще. Прям балдію від них. Вони тут просто повсюду. Зараз буду їх косити в відро. Оце так повезло. Прям малесенькі. Дивіться, вони тут всюди. Дожді пройшли і вродило. Хорошо так. Зараз тут теж такі малесенькі, гарнесенькі такі стоять. А й тут дивіться. Ага. Да, вони всюди. Раз, друзі, зараз я буду їх косити, потім включуся і підемо далі. Дивіться, друзі, де сховався. Ха. Який гарнесенький. Опа. О, вже такий. Поїли його. Залишимо його тут. Нехай доїдають. Ми далі. Красунчик такий. Дивіться, друзі, скільки їх тут. Ту-ту. Клас вообще. Такі молодесенькі, жовтесенькі. Ха, я просто щасливий. Так, це що у нас тут таке? Отакий. Гарнесенький. Гарнесенький. Ну, вже якось так. Назбирав трошки. Зараз ще спробую. Зараз ще спробую пройтись туди трошки далі. Хотілося б таких гарненьких знайти, як зранку. То я там вже позбирав все.
О, дивіться, там стоїть. О, який красунчик. Це просто сказка. Ось вони, друзі. Дивіться, які гарнесенькі. Їх я й шукав. Такі золоті. Заради цього сюди прийшов. Дивіться, друзі, що я там побачив. Зараз туди заліземо. Це просто, це просто big fish. Big fish на грибалці. Там ще стоять. Вон там стоїть. Там один. Так, треба мені обійти. Дивіться, які. Вже погризені. Ну, цей залишимо, хай доїдають. Дивіться, які. О! Який гарнесенький. Тож позабираємо. Ще ні, ці вже старі. Оце подивимося. О! Здоровань такий. А теж погризений сильно. Дивіться сюди. Оце так. Оба! Дивіться, які здоровані. А тут ще два. Отак.
Дивіться, друзі, це просто здоров'яки. Ото я попав. Блін, їх би, їх би знайти хоча б два дні раніше. Вони були б взагалі гарнесенькі. Оце я попав на полянку. Ну що, друзі, думаю, я буде достатньо. Грибочків я назбирав, рибки зловив. Ну як зловив? Ну, зловив, одним <laughs> словом. Якусь рибку зловив. Дякую всім, хто додивився моє відео до кінця, хто підписався, хто поклав лайк. Зустрінемося, друзі, на наступній рибалці. Всього вам найкращого. Слава Україні! Героям слава! Бувайте!